Новий Volvo X шістдесят з запасом ходу понад чотириста тридцять п'ять миль з'явиться у продажу в січні. Volvo X шістдесят – революція в електромобільності або еволюція X шістдесят. Чутки і тизери оточували новий електричний кросовер Volvo X шістдесят протягом декількох місяців, і ось, шведський автогігант нарешті відкрив завісу таємниці, заявивши про його швидку появу на ринку в січні наступного року. Запас ходу понад чотириста тридцять п'ять миль, нова технологічна платформа S P A три і обіцянки вищого рівня добре інтегрованих технологій звучить вражаюче. Але чи справді X шістдесят стане революцією в електричній мобільності, чи це лише еволюція добре встановленого X шістдесят, адаптованого до електричної ери? Я стежу за розвитком Volvo вже досить давно, і мене завжди захоплювала їх філософія, поєднання безпеки, скандинавського мінімалізму і уваги до деталей. Вони не гналися за гучними заявами і не намагалися створити найшвидший або найтехнологічніший автомобіль. Замість цього, Volvo завжди прагнула запропонувати практичний, надійний і комфортний транспорт, який ідеально вписується в повсякденне життя. Саме тому, коли я почув про X шістдесят, моя перша думка була: це буде чудовий електричний X шістдесят. І, судячи з усього, я не самотній у своїх припущеннях. Volvo сама підтверджує, що X шістдесят матиме схожий силует з X шістдесят, що цілком логічно. Навіщо винаходити велосипед, якщо існуюча платформа вже довела свою ефективність і популярність? Однак просто копіювання дизайну було б помилкою. Ключовим моментом тут є нова технологічна база S P A три. Саме вона повинна стати тим самим наріжним каменем продуктової лінійки Volvo, про який говорить компанія. S P A три – основа для майбутнього електричного Volvo. S P A три – це не просто платформа для X шістдесят. Це фундамент, на якому буде будуватися майбутнє електричної Volvo. І це, на мій погляд, найцікавіше в цій історії. Volvo не намагається створити універсальну платформу для всього модельного ряду, як це робить Geely з платформою S I. Замість цього, вони створюють спеціалізовану платформу, повністю присвячену електричним автомобілям. Це стратегічно вірне рішення. Як каже Андерс Белл, завдяки тому, що він на сто відсотків електричний, ми змогли усунути всі старі обмеження, пов'язані з двигуном внутрішнього згоряння. І це ключова думка. Розробники отримали повну свободу дій, щоб створити платформу, оптимізовану для електромобільності. Це дозволяє їм впроваджувати найсучасніші технології, такі як Збільшений запас ходу. Обіцяний запас ходу понад чотириста тридцять п'ять миль – це серйозний крок вперед для Volvo. Це дозволяє екс шістдесят конкурувати з провідними електромобілями на ринку і робить його більш привабливим для широкої аудиторії. Гнучкість і масштабованість. СПА три дозволяє Volvo створювати автомобілі як меншого, так і більшого розміру, використовуючи акумулятори різних розмірів. Це дозволяє їм адаптуватися до мінливих потреб ринку та пропонувати широкий спектр електромобілів. Передове програмне забезпечення, як і у випадку з екс дев'яносто, екс шістдесят буде розроблений на основі передового програмного забезпечення, що дозволить йому отримувати оновлення по повітрю та додаткові функції. Це означає, що автомобіль буде залишатися актуальним і функціональним протягом багатьох років. Еволюція, а не революція. Я впевнений, що екс шістдесят буде чудовим електромобілем. Він буде безпечним, комфортним, стильним і, найголовніше, практичним. Але чи стане він революцією? Я думаю, що ні. Це скоріше еволюція добре зарекомендував себе екс шістдесят, адаптована до електричної ери. І це, на мій погляд, абсолютно нормально. Volvo не намагається переосмислити колесо. Вони просто роблять те, що вони вміють найкраще, пропонують якісний, надійний і практичний автомобіль, який ідеально вписується в повсякденне життя. А у випадку з екс шістдесят вони роблять це за допомогою найсучасніших технологій та інновацій. Мої очікування та рекомендації. Я з нетерпінням чекаю побачити екс шістдесят в прямому ефірі та протестувати його на дорозі. Ось мої рекомендації потенційним покупцям. Оцініть запас ходу чотириста тридцять п'ять миль, це вражаюче, але важливо враховувати ваші щоденні потреби. Чи вистачить цього для ваших поїздок? Зверніть увагу на вартість, електромобілі, як правило, дорожчі за автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння. Переконайтеся, що екс шістдесят відповідає вашому бюджету. Перевірте інфраструктуру зарядки, переконайтеся, що у вас є доступ до зручних зарядних станцій вдома, на роботі чи у вашому районі. Подумайте про довгострокові витрати, електромобілі можуть бути більш економічними в експлуатації, ніж автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння, завдяки меншим витратам на паливо та технічне обслуговування. Укладення. Volvo екс шістдесят – це багатообіцяючий електромобіль, який, ймовірно, стане важливим кроком в електрифікації модельного ряду Volvo. Він поєднує в собі перевірений дизайн екс шістдесят з передовими технологіями СПА три, що робить його привабливим варіантом для тих, хто шукає практичний, надійний і стильний електромобіль.
Хоча X шістдесят, можливо, не стане революцією в електромобільності, він, безумовно, стане важливим кроком вперед для Volvo і допоможе їм зміцнити свої позиції на ринку електромобілів. Я впевнений, що X шістдесят матиме великий успіх, і я з нетерпінням чекаю побачити його на дорогах. Головне не забувати, що Volvo завжди робила ставку на еволюцію, а не на революцію, і це, як правило, призводить до успіху.